Дистанційне навчання виконав студент 21 групи спеціальності початкова освіта інформатика Притолюк Руслан. Змістові запитання. Перше. Переваги та недоліки дистанційного навчання. Друге. Найпопулярніші онлайн-платформи. Третє. Віртуальні додатки в освітній діяльності. Переваги дистанційного навчання. Гнучкість графіка. Студенти можуть навчатися в зручний для них час та режим, що дозволяє вирішувати особисті та професійні обов'язки. Глобальний доступ. Дистанційне навчання відкриває можливості для студентів з усього світу, сприяючи культурному обміну та розширенню світогляду. Широкий вибір курсів. Студенти можуть обирати з різноманітної палітри навчальних програм та спеціалізацій, які не завжди доступні локально. Зменшення екологічного впливу. Дистанційне навчання може зменшити викиди вуглецю, оскільки студенти не потребують пересування до учбових закладів. Недоліки дистанційного навчання. Відсутність прямого спілкування. Учні можуть відчувати відсутність реального контакту з викладачем та однокласниками, самотність та відсутність мотивації. Без децентралізації уваги та підтримки дистанційне навчання може викликати відчуття самотності та втрати мотивації учнів. Технічні труднощі. Не всі учні мають доступ до необхідних технічних засобів, що ускладнює процес навчання. Найпопулярніші онлайн-платформи для дистанційного навчання. Coursera – широка гама курсів від провідних університетів і компаній світу. Udemy – численні навчальні уроки кураторів з різноманітними темами. EDX – курси від найбільших університетів, що засновані на співпраці з найкращими компаніями світу. Особливості кожної платформи. Coursera – академічний підхід та вища якість. Udemy – великий вибір навчальних курсів. EDX – провідні університети та викладачі. Віртуальні додатки в освітній діяльності. Віртуальні додатки змінюють традиційний підхід до навчання, надаючи студентам можливість отримати знання в цікавій та інтерактивній формі. Вони можуть включати інтерактивні уроки, вправи та віртуальні лабораторії, які полегшують процес навчання та сприяють активному запам'ятовуванню матеріалу.
Переваги та використання віртуальних додатків у навчанні. Перше. Залучення студентів. Використання віртуальних додатків сприяє покращенню уваги та зацікавленості студентів у навчальному процесі. Друге. Візуалізація концепцій. Віртуальні додатки дозволяють наглядно демонструвати складні концепції та процеси для полегшення їх засвоєння. Індивідуалізований підхід. Деякі віртуальні додатки надають можливість персоналізованого навчання, враховуючи індивідуальні потреби студентів. Висновок. У висновку хочу підкреслити, що дистанційне навчання – ключ до гнучкості, зручності та доступності освіти. Воно сприяє самостійності, технологічній грамотності та розширює можливості студентів, роблячи освіту доступною всім. 25% студентів відчувають збільшення зосередженості на дистанційному навчанні. 62% викладачів вважають, що вони більш готові до викладання в онлайн-середовищі. 91% компаній використовують онлайн-навчання для підвищення кваліфікації своїх працівників. Використані ресурси. Перше. Переваги дистанційного навчання. Друге. Плюси та мінуси онлайн-навчання. Третє. Онлайн-навчання, плюси та мінуси електронної освіти. Четверте. Переваги та недоліки онлайн-навчання. До зустрічі!